Доглядаєте за хворим батьком чи матір'ю? Ви не зобов'язані доводити, що не маєте інших родичів, здатних забезпечити догляд. Розказую про реальний випадок. Чоловікові, який доглядав за батьком з інвалідністю першої групи, незаконно відмовили у відстрочці. Комісія ТЦК вимагала довідки про відсутність інших працездатних родичів. Та увага! Закон передбачає таку довідку лише тоді, коли догляд здійснюється за батьками дружини, а не за власними батьками. Співробітники ТЦК та СП не лише вимагали по суті зайвий документ, а й порушили терміни розгляду заяви та навіть не повідомили про відмову. А це вже протиправна бездіяльність. Чоловік вирішив відстоювати своє право. В результаті Кіровоградський окружний адміністративний суд визнав відмову ТЦК незаконною та скасував її. Тепер комісія зобов'язана розглянути заяву заново і компенсувати витрати позивача на адвоката. Тож не дозволяйте вимагати від вас зайві документи. Знайте свої права і захищайте їх. А ваші заяви на відстрочки розглядали вчасно і законно? Напишіть про свій досвід.